І всім привіт! Ви на каналі D four G E R X. І сьогодні ми будемо, що я вам розповім, що буде в дев'ятому сезоні стендофф два. Звертайте чок, ставте лайк, підписуйтесь на канал, а ми поїхали. Як розробітники казали, що вони додавлять нове оружие. Це ми знаємо буде револьвер там. Одне вони казали добавлять. Також вони видалять із магазину Empire Case, ну і з ним же ж Empire Box. Так що закуплюйтеся, вже закупився Empire Boxами. По-друге, добавлять три карти. І це три карти. Якби дві для дуелі і одна для командного бію. Не для закладки бомби, не для соревнувального, не для союзників, а для дуелі і командних боїв. Ну, те, що на командному бою доступно, те й буде і доступно і на перегори... Як це його там? Перегони озброєння. Що вони не будуть робити? По-перше, вони не будуть змінювати Sandstone, бо то, що це може бути рокова ошибка, де й, та й потім покинуть ігру і будуть писати, типа, такого, на що ви і змінили стендофф, там, і змінили Sandstone, то ж така карта була, вони так скажуть. Да й буде рокова ошибка для ігри. По-друге, вони, вони не, не будуть робити поки П К-версію. У них якийсь другий проект є. П К-версія це на комп'ютер, там на ноутбук вони не будуть поки робити. А б хотілося, щоб на, на комп'ютер був, то що качати через емулятор, бо емулятор не в кожного може робити. Ну, у нас є ще пасхалки, що це буде, типу, як джунглі, бо то, що на карті Брісі такий попугайчик. Зараз давайте ще оглянемо. Вже десь і тут пасхалки є на дев'ятий сезон, який він буде. Ну, якщо зайти на, на сторінку розробітника, точніше на аккаунт розробітника, подивіться, то там уже видно дві карти, на яких він гуляв. Каблевей і ще якась карта.
Надіюся, що вам сподобався мій відеоролик. Ставте лайки, підписуйтеся. А далі вийде відеоролик, як впіймати скин за нуль нуль три. Всім удачі, пока-пока.